Ми спростили можливість постановки на військовий облік як призовників громадянам України чоловічої статі, яким в поточному році, в будь-якому поточному році виповнюється 17 років. Причому треба сказати, що і в чинній редакції закону про військовий обов'язки, військову службу передбачено, що громадяни України, яким виповнюється 17 років, зобов'язані стати на військовий облік призовників. Ми цим законопроектом передбачили можливість скористатися онлайн режимом постановки на такий військовий облік призовників для того, щоб особисто не відвідувати ТЦК СП. І, звичайно, ця норма поширюється як на громадян України, які проживають за кордоном і яким виповнюється в поточному році 17 років, так і на громадян України, які в Україні проживають. До 31 липня такі громадяни мають скористатися тими можливостями і через там, резерв плюс стати на військовий облік в ТЦК СП. Якщо вони цього не роблять добровільно до 31 липня без поважних причин, то в другому півріччі поточного року вони зможуть це зробити виключно самостійно з'явившись до ТЦК СП. Тобто це такий якби механізм, який стимулює всіх в першому півріччі виконати вимоги закону, стати на військовий облік.